Люди хочуть знати, що їм робити у разі агресії. С Т Б.
С Т Б?
Так. Чи ви на кого працюєте зараз, на яку державу?
Ну, я?
Да.
На українську, звичайно, на яку.
Тоді розкажіть українським громадянам, що їм робити в разі агресії.
Ну, значить, зараз е, коментар вам даю. Зараз е, в плані проведення навчань, які сплановані зараз проводяться, от, е, проводяться е, згідно плану навчань висування підрозділів, всі міста, які визначені, і займаються згідно плану навчань, які визначені керівництвом.
Що ви нам про навчання розказуєте? Я вам питаю, що, що людям робити, якщо будуть танки їхати звідти, да.
Що людям робити? Ну, я так вважаю, що танки можуть звідти їхати і не будуть, тому що це вирішиться політичним шляхом. А якщо будуть їхати, то достатньо у нас е, сили засобів для того, щоб це предотвратити.
Ні, чекайте, який комплекс заходів? е,
Тобто ви переконані, да? І, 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 і от зараз ніяких заходів, ні цивільної оборони, нічого не проводиться от у місті.
Звичайно, переконаний. Но є певні заходи, які проводяться, звичайно. Проводяться навчання з військовими комісаріатами. От, проводяться е, призов на збори військовозобов'язаних, які виконують ті завдання, які їм визначені.
А,
Скажіть, як оповіщене населення, що робити там чоловікам з вісімнадцяти по сорок років там?
Ті, хто е, чоловіки, які нам потрібні, вони будуть оповіщені своєчасно і будуть виконувати ті завдання, які на них будуть покладені.
До-
а сюди ви чого прибули? З якою метою?
Я сюди не прибув, я їхав, побачив, е, здесь розгортаються якісь, і зупинився з'ясувати, що це за обставини.
Ну, з'ясували, що це?
Да, з'ясував.
І що тут?
Ну, поки що не зрозуміло. Ще треба поспілкуватися.
Тобто заходи з цивільної оборони якось проводяться зараз, чи...
Звичайно, штаб збирався під керівництвом голови обласної державної адміністрації, всім керівникам визначені завдання, ті, які не будуть виконувати.
Щось наш воєнкомат взагалі якось так працює мляво, дуже мляво.
Ні, просто населення про це не знає.
Ну, це ваше враження, що мляв.
Ну так наше, наше враження, да.
Ні, послухайте, населення про це просто якось не, не знає про ці.
Завтра губернатором спланована прес-конференція на дванадцяту годину. Будь ласка, приходьте на всі питання, отримайте відповіді в обласної державній адміністрації.